Кожна тема, в яку ми проходимо, вона відноситься до PMP Content Outline. Тобто це прямо от чітко відповідно тому, що PMI написала в своїй методичці PMP Content Outline. От. Вам прямо обов'язково треба прочитати цей гайд, да, цю методичку. Тут якраз повністю прописано всі вимоги до іспиту. Там якась вступна частина, чому вони це зробили, да, що це за іспит. Далі опис доменів, як ми з вами проходимо: домен People 1, домен процес 2, да, домен Business Environment, третій домен, скільки будуть в нього входити, ну, як розподіляється питання по відсотках на кожну тему. Далі, як воно там все зробило, потім йдуть домени і таски. Тобто, бачите, там домен 1, task 1, і в нього enabler и всередині кожного домену. От ми з вами також і проходимо. Да? Тобто, якщо в нас зараз тема 1.4, так, надайте повноваження членам команди, то це мається на увазі, що це домен 1 People, так, тема task 4 Empower Team, і в нього входять оці 4 enabler. Ну, кожну тему так проходимо. Якщо щось ви пропустили, забили, от, або я там, да, пропустив як не дуже важливу тему, ви можете на самої карті знань, так, тут є пояснення. Тобто ви, наприклад, зайшли от в тему People Domain, от, тема 1.4, вона прям повністю спадає з нумерацією. Тобто ця нумерація тут 1.4, да, в іспити заходимо. Empower Team, в іспити заходимо. Тут 1.4. От цей іспит треба здати. Тут Empower Team. Там заходимо в карту знань. 1.4. От вон Empower Team. Заходимо в розклад. І бачимо там, що от це почитати, тут зробити, зробити, зробити. От тема, знову таки, 1.4 Empower Team. Тобто повністю співпадає так крос по цифрі, крос-платформенно, да, через всі документи проходять по одній цифрі, ви зможете чітко ідентифікувати, де ви зараз знаходитесь, з яким цим працюєте. І головне, от у нас є оці описи, да, що треба подивитися, що треба почитати. Тут дуже стисло. Так, заходите в PMBOK в сьомому, прочитати от главу 3.6, так, щоб там зрозуміти ці Empower Team. Це там два розділи. Є розділ стандарт PMBOK, є розділ сам PMBOK. Тобто в розділі стандарт прочитати главу 3.6, в розділі PMBOK прочитати 2.2, 3.3, 3.4, от, і бажано прочитати Appendix 2.
Для Process Group Practice Guide прочитайте глави 3, 3, 5, 9, бла-бла, от, і в розділі 9 прочитайте мотивацію. В Agile Practice Guide прочитайте дві глави. От, можете подивитися ці ролики, і тут буде здати іспит. Якщо тут немає, да, і не працює, ми ще не полагодили оцю, щось воно зависає, верніше, посилає само на себе. Як тільки треба, або тут буде, якщо не здавали, ще тут беремо кнопочка здати, якщо здавали, то от, або Improve Team скоро запрацює, або от, заходите в іспити і тут натискаєте ще раз пройти іспит. Все. Таким чином ви підтягуєте, підтягуєте, підтягуєте. І головне, да, щоб от ці, от зараз я бачу, Empower Team в мене це 69%. Це дуже мало. От все, що горить червоним або жовтим, це дуже мало для теми. Мусить бути зеленим щонайменш, краще 75. Тоді все. Тобто можете здавати, перездавати, довбати цю тему, поки вона не стане зеленою. От, а краще 75%. Все. Як тільки зробили, ви на цій темі закріпилися. Можете йти далі, не витрачайте більше. Тому що я знаю, є такі відмінниці, які хочуть кожну тему дотягнути до 100. Такого не буде. Одна помилка зроблена, все, вона вже нікуди не дінеться. І 100 вже ніколи не буде. Відповідно, або дотягнути, тут є у нас теми такі, ну, в мене тут немає. Коли 90, то вона таки темно-зеленим зафарбовується. Теж ці темно-зелені вам не потрібні. Вам достатньо 75. Причому достатньо навіть не по окремому таску, а по темах, по доменах. Тобто 75 домен people, 75 домен процес, 75 домен Business Environment. От в моєму випадку я б, наприклад, вже на Business Environment сильно часу не витрачав, тому що вже є 76. От єдине, що можна оглянути, ага, тут дві теми, вони ще там замало. Цю взагалі один раз треба здати, цю може пару разів здати, щоб вона перестала бути зеленим, але ж все, більше туди нічого не робити. Тема процес, напевно, якщо підтягувати ці жовті теми, от вона вже 74, а так стане 75. Все. Я це зробив, мені більше нічого не треба, можна йти і здавати. І причому це перевірено не тільки по PMP. Так? Я коли готувався, я говорив, да, що я став першим, хто отримав сертифікацію PFMP в Україні. Тобто ні з ким, не було з ким порадитись. І, відповідно, я просто створив цю карту знань, закинув туди, понаходив там банки питань.
Закинув в систему, створив там розклад і просто дивився, наскільки я відповідаю цим, ну, вимогам, да, сертифікації. І от досягнув ось таких показників. Тобто по кожному домену там було десь більше-менше. Тут домен governance для мене був дуже складний, і він так і залишився 73. Ну, попроходив все, набрав загально 75, і в цілому там по кожному, в принципі, плюс-мінус 75, тільки governance мене тягнуло вниз кожен раз. І пішов здавати, здав з першого разу. Отак.